Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул NexTool Multifunctional Wrench. Наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. У нас вже був огляд NexTool Light Wrench і Duty Wrench W1 та W2. Тепер же маємо просто Multifunctional Wrench. І поставляється він в ось такій упаковці. В комплекті там іде ще інструкція, і бачимо сам ключик і більше нічого. Мультитул в чорному кольорі, досить такий масивний, і давайте дивитися, які інструменти він має в собі. Одразу, не розкриваючи мультитул, у нас доступний розвідний ключ, причому його губки такі досить потужні і, мені здається, навіть товщі, ніж в W1 та W2. І якщо там вони були пласкі, тут вони вже з насічкою. Розведення теж десь до 25 мм. І виконані вони з цільного литого шматка заліза. Обробка та лиття досить якісні, якихось проблем я не бачу. Наступний інструмент, який ми можемо швидко тут дістати, піддіваємо нігтем і маємо доступ до пилки. Пилка традиційна, фіксується на замок типу Liner Lock, не складеться нам на пальці. Не знаю, на що вона тут, і вона виглядає в цьому мультитулі трошки дивно, оскільки тут хочеться бачити якийсь інший інструмент, як на мене, враховуючи, що це такий сантехнічний. Краще б добрий напилок був або щось таке. І наступний інструмент, який повинні відкривати однією рукою, але лезо сидить досить глибоко, хоч є отвір для однорукого відкриття, але відкрити рукою ми не можемо наразі. Ну, якщо дуже постаратись, ми відкриваємо мультитул в змазці, руки трохи ковзають. Велике лезо, традиційно для NexTool форми такої трохи безпечної, без загостреного кінчика. В чорному кольорі, спуски майже від середини обуха. І, в принципі, непогано робоче лезо для розкриття упаковок, щось підрізати, попрацювати. І в руці сам ключ не дуже той заважає ергономічному хвату, не дуже він тисне на долоню. В принципі, довжини руків'я вистачає, але сам мультитул такий досить масивний, відповідно, зважайте на це. З особливостей у нас тут немає ніякого фіксатора клинка, відповідно, він у нас просто на пружині бек-лока тут фіксується в відкритому положенні. Досить довга кліпса. І далі присутній інструмент – це пасатіжі. Підпружинені пасатіжі.
Губки незмінні. В основі губок присутні кусачки для дроту. Якщо в ключі W1 була обжимка для контактів електричних, то тут кусачки. За яким принципом обирається інструмент, який буде, я не знаю. Наступний цікавий момент – це тримач для біт, виконаний в торці руків'я. В другому руків'ї у нас одразу в комплекті ховаються дві біти. Одна пласка, друга хрестова Phillips, причому вони з кулькою. Тримаються там досить непогано, ставляться сюди і можна працювати. Але з цією бітою ми інструмент не складемо, вона буде заважати. Відповідно, треба її виймати кожен раз, коли ми не працюємо. Крім того, у нас є додатковий отвір положення біт, це отак от збоку. І якщо нам треба якусь поверхню отак от закрутити. Не знаю, де це може бути потрібно. А так, ну, досить цікаве рішення. Подібне ми вже бачили в Гербері. Gerber Center Drive модель називається. Дві біти в комплекті досить непогано. Але наскільки сюди стандартні біти, мені здається, не стануть, бо ці трішки коротші. А в чохлі у нас окремого відділення для біти нема. Якщо порівнювати між собою Multifunctional Wrench і Light Wrench, то дійсно бачимо різницю в розмірах і у вазі. Ці мультитули абсолютно різні. Відповідно, цей більш таки для інструментального ящика, для більш стаціонарних робіт, а цей для похідних, коли можна взяти з собою інструмент. Пасатіжі у мультитулів теж трішки різні. Бачимо різні розміри. І там, і там підпружинені, але трішки потужності вони різні. Причому у Multifunctional Wrench губки більш тонкі, ну, мінімально тонше, ніж у Light Wrench. І нагадаю, в W1 у нас обжимка для контактів, а тут у нас кусачки для дроту. По розведенню розвідного ключа мультитули однакові. І там, і там 25 мм. Різниця в тому, що в W1 нема насічки, у нас тут гладкі губки, а в Multifunctional вони з насічкою такою. Відповідно, дивіться, для яких задач ви берете. Це, мені здається, більше підійде для велосипедів, де більше алюмінієвих деталей і пласкі губки з меншою вірогідністю щось попортять вам. Ось такий невеличкий ключ NexTool Wrench, наданий для огляду офіційним представником марки NexTool в Україні. Посилання та промокод дивіться на знижку. На цьому все. Дякую всім за увагу. Україна переможе!